Дякуємо за цей прекрасний вечір. Хочемо, щоб такі вечори у нас повторювалися частіше, щоб все було добре і щоб наша Україна скоріше отримала перемогу. Давайте заспіваємо за це і, будь ласка, щоб співав весь зал, тому що ось цю пісню ви точно знаєте. Поїхали?
Бачите?
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Що я в тебе сам у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба не сни, мені квітку надії, бо давно вже ти що увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є чистая вода синіх гір. То є чистая вода синіх гір.